Пункт 1.2. Довести до особового складу, що незалежно від посадового статусу, обійманої посади, оперативної обстановки та умов, в яких доводиться виконувати службові обов'язки, кожен міліціонер повинен <clears throat> виявляти незаперечну витримку, психологічну стійкість та постійно пам'ятати, що він співпрацює з громадянами держави, в якій живе він сам. Пункт 1.3. Забезпечити захист конституційних прав громадян на мирних зібраннях, гарантованих 39 статтею Конституції України. Шановні депутати, шановні присутні, я думаю, що на сьогоднішній день рівненська міліція виконує охорону громадського порядку, на мою думку, в належному чині, з вашою підтримкою, з вашою допомогою. Таких проявів провокацій на сьогоднішній день не зафіксовано в Рівненському міському відділі. Звичайно, я всім вам дякую, дякую жителям міста Рівне. На даний час міліція в звичайному режимі несе службу. Ви бачите, що без касок, без спецпристроїв, просто-напросто здійснює охорону громадського порядку з метою реагування на ваші ж заяви щодо будь-яких провокаційних дій. Дякую за питання.
Пане Мельник, є запитання?
Так, одну хвилинку, по черзі, будь ласка, представтесь, бо не видно.
Олександр Ващук, депутат Рівненської міської ради. Справа в тому, що студенти.